Добрий день, глядачі, підписники нашого каналу. Вийшла на город, малинки ростуть. Це малинки перший рік посаджені. Іду я ось сюди, на цю діляночку. Тут же Ігор посіяв гречку. Готуємо діляночку під посадку полуниці. Думаємо, через тижня два, якщо гречка підросте, будемо прокладати полотно. Для того, щоб засадити діляночку, нам потрібні саджанці. Будемо садити ті сорти, які в нас вже є, і ті, яких ще в нас немає. Сьогодні маємо дев'яте серпня. Зранку поїхали на поле, нарізали вусів сорту румба. І будемо робити для себе касетну розсаду. Ідемте робити. Для укорінення саджанців я взяла дев'яносто шосту касету, щільно її, щільно, це важливо, щільно набила ґрунтом і пролю розчином комплексного добрива з великим вмістом фосфору. Проливаємо цим розчином наші касети. Розеточки я почистила ось так і замочила в такому корневіні. Ось вони стояли замочені. Що важливо на рахунок розеточок? Важливо, щоб вже були сформовані корінчики. Ось, бачите, щоб вже були сформовані корінчики. Зачистила таким чином, щоб залишився по можливості один листочок. Цього для фотосинтезу достатньо. І тепер будемо садити їх в нашу проляту касету.
Беремо нашу розеточку, залишила ось таку ніжечку на ширину пальчика. І ось так прижимаємо. Взяли розеточку і ось так посадили. Заповнила касету. І ми не маємо парника, але ми вже в цьому році маємо такий досвід. Ми маємо ось такий, ми його називаємо каблук з плівки. Це для огірків у нас таке пристосування. І ми під цей каблук вставимо нашу, наші касети і постійно зволожуємо наші саджанці, і вони чудово вкорінюються. Парничок з нашою розсадою ми поставили в місце, де постійно тінь, в садок під дерева, під черешні. Розсаду садили вчора, зараз подивимося, як вона себе почуває. Ось наша розсадка. Дуже гарно себе почуває. Вже навіть листочки починають помаленьку підніматися догори. Ось так ми її скроплюємо водичкою. І, якщо все добре, за два-три тижні будемо мати чудові, здорові саджанці і будемо чекати на гарний урожай.
Цю касетну розсаду ми готуємо для власних потреб, а маємо дуже гарну розсаду копанки. Ось, дивіться, які гарні кущики сильні, чисті листочки сортів Хоней. І ось тут у нас Вайбрант. Дуже гарні ранні сорта. Також подивіться, які гарні рослинки наростають. Трошки пішов дощик, поливаємо, тому саджанці з кожним днем нарощують і нарощують гарну кореневу систему. Тому, хто бажає, звертайтеся. Хоней і Вайбрант. Телефон залишу під відео, пишіть на Viber. Дякую всім за перегляд. Па-па!